На відео кадри російської масованої атаки по Дніпру вночі та зранку 20 вересня. Декілька годин поспіль РФ била по місту дронами та крилатими ракетами. Один зі снарядів з касетним боєприпасом влучив у багатоповерхівку в спальному районі міста, повідомив президент України Володимир Зеленський. Від удару там понівечені десятки квартир.
Все разрушено, все горит, все побито, еле спустились пешком. Пораненых было, я видел, троих забрала скорая, троих видел пораненых. Бабушку, дедушку, и что там, и дедушку вывели.
Одним з перших допомагав сусідам Олександр. Чоловік згадує, від удару в будинку спалахнула пожежа та стрімко поширилася на інші поверхи. Рятувати людей, додає, доводилося у диму.
Бабушка худая-худая, я ее на руках просто выносил, потому что она не могла идти. Ее в больницу отправили, потому что у нее очень шок был. Шестого этажа там, ну, они ходячие так, просто я, чтобы они не споткнули стекло, чтобы не упали и руки не порезали.
В іншому районі міста уламки російського дрона впали в приватному секторі, каже місцевий житель Сергій. Додає, о четвертій ночі почув потужний вибух. Від удару у сусідів зайнялася літня кухня та сарай. Власника помешкання ж з опіками госпіталізували.
Тот хазяїн був на місці, да, значить, трошки обжогся, тому що якось він, по його словам, спускався з дерева з другого поверха. Да, трошки поранив ногу.
І вдруг в мене во дворі, ну, таке світло, ну, як будто сонце. Думаю, ну, хана моїй хаті.
Воно загорілося. Там же.
Коли чую гук, і зразу тут пожар.
Всіяна вибитим склом територія однієї зі шкіл. Тут після атаки вціліло лише декілька вікон, каже технічна працівниця закладу Галина. Жінка разом з учнями та їхніми батьками прибирає шкільне подвір'я з самого ранку.
Евроокна, они все как по волне, вот как волна была, почти все подставали от стен. Спасибо родителям, что пришли нам помогать. Каждый класс с родителями. Родители умницы просто, потому что мы все сами не сделали.
Поруч побиті багатоповерхівки та ще одна школа. Там у сьомому класі навчається донька Дар'ї. Жінка розповідає, раніше вважала цей район міста одним із найбезпечніших.
Злякалися, тому що це біля школи і хочеться, щоб діти були у безпеці, а коли таке трапляється біля школи, то це дуже неприємно.
Метров 500, наверное, от моего дома жахнуло так, что у меня <coughs> балкон и окна все были открыты. Это счастье вот. А межкомнатную дверь Всю разнесло.
Внаслідок нічної атаки РФ у Дніпрі пошкоджено понад 30 будинків, 8 навчальних та дошкільних закладів. Понівечено комунальне підприємство, що опікується тваринами, та транспортне депо, повідомили в міськраді. Роман Михальчук, Олеся Приходько, Антон Сіренко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.